Добрий вечір, дорогі друзі. Всі люблять отримувати свої посилочки. Ну, я ж не ісключення, не виняток на українській мові. Ось вже починаю новий сезон з нових покупочок. Покажу вам спочатку, це отримала посилочку від грінедема. Як завжди, це мій любимий постачальник, я йому довіряю, і він мені присилає те, що я хочу. Це білий дельфініум. Називається Юпітер White. Він мені спеціально потрібен для композиції. Висота буде дев'яносто сантиметрів. От такий от дельфініум прийшов. Тому що білі дельфініуми, я то, що я купляю на ринках, щось вони не переживаються. Попитаюся ще із грінедема. Так, тут у мене ще є медуничка. Я вам вже і підписала, друзі, навіть таблички. Медуничка називається Blue Insang. Так, ось що я можу показати, які тут приходять корінці. Дуже багато соснового, господи, як же воно, тирси цієї. От, і от такі корінці. Так, ось дивіться, живенька. І вже завтра я її буду висаджувати. Сьогодні свято, свято Благовіщення. І це після Благовіщення, як кажуть, є така, що до Благовіщення птичка навіть гніздо не в'є. Так що я буду висаджувати ці рослинки вже починати з завтрашнього дня. Це така медуничка. Так, опа, тепер я ось покажу вам слідуючий пакетик. Тут вам покажу ще одну новиночку. Мені дітки прислали в посилці от такі таблички підписувати. Бачите як? Я ось олівцем написала горянка доміно тридцять п'ять сантиметрів висоти. І буду її висаджувати. Це біленька з розовим новинка. От, бачите, з двох сторон можна маркером, можна так. Я трошки, в мене руки дрожать, бо я одною рукою тримаю великий планшет. Ну, от буду підтримувати. І зараз покажу, яка ж вона корінець який. Це весною приходять от такі корінці. Трохи сьогодні я перемерзла, соплива, трохи буду воно говорити. Так, оце, друзі, дивіться, така горяночка. Ось такий у неї є живий такий росточок. І отакі гарнюні мочковиті корінці. Ось буду з ними гратися. Це вже чергова, вже не знаю, яка по По кількості п'ятнадцята чи дванадцята чи двадцята, вже й не пам'ятаю. Саме головне, мені сподобалися ці таблички. Тільки що думала, міряла, чим же їх підписувати. Простим олівцем дуже гарно виходить. Так, це і оце така куча тирси. Так, тут іще в мене в цій же посилочці Грін Едема було три флокси. Ось подивіться, які тут корінці. Флокс Rainbow Dancer. Теж цю табличку новеньку причепила. Ну, тут корінець, звісно, друзі, не дуже крутий. Слабенький він такий, але живий. Із таких корінців виходять хороші флокси. Так, раз. Значить, слідуючий ось іде в мене. Теж такий корінець. Зараз знайдемо, де він є. Ось отакий. Вон малесенький-малесенький росточок, бачите? Отакий, з такими великими корінцями. Теж приведемо його в чувство, не страшно. Назва в нього, зараз витягну табличечку. Так, друзі, ось така я в нього пальміра. Бачите, як здорово видно. Я написала вісімдесят сантиметрів висоти, щоб я знала, на якому місці його садити, впереді чи ззаді клумбочки. Знайшла їм вже місце. Посуну трошки я свої півники, бо вони тут мають таку привичку загнивати і після зими трохи пропадати. Ну, то я їх хочу тепер сократити і посадити там просто на сонечко більше флокси, бо сонечко, флокси люблять сонечко. Ось така слідуюча флокс смокі. Вона димчатого кольору буде, а яка корінець, зараз заглянемо. Як я його чекала, це все. Ой, так, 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 де оцей корінець? О, ну-ка, зараз подивимося на цей смокі. Ну, живенький, бачите? Маленькі корінці живенькі. Вони були, видно, хорошо десь у погрібах, до якихось ем, морозильниках, і тому вони такі манюсінькі. А ось покажу вам, я забігаю ж, як, як завжди, в епіцентр. Подивіться, що ж там новенького. Е, побачила, от такий флокс називається, е, ой, ой, прочитай, переписувала табличка стара на нову. Щербет Бленд. Бачите, табличкою со старою закрила, замазала її коректором білим і использую його ще раз. А вона, поки в мене стояла тут тиждень на веранді, вона ось була теж така слабенька, біленька, але ось подивіться, які в неї вже зелененькі листочки. Ось яка вона.
Вже гарненькі листочки. Це, бачите, це фірма називається «Яскрава клумба». Всі ви знаєте, вони часто продають по всіх магазинах, вон їх, бачите, його, їх фірменний знак. Це вчора я була на Лісовій, їздила в неділю на ринок, подивитися, хто там, що там робить уже, чи появилися продавці. Так, там дуже багато продавців торгують зараз вже деревами, яблунями, грушами, декоративними, там багато-багато чого є. От, і от моя знайома продавала таку рослинку. Вона забула її назву. Я не можу знайти її в ніяких гуглах. І якщо хто знає, друзі, то підкажіть. Ну, це вона, я їй сказала, що це осока, вона каже, ні. І хаконіхлоя теж не вона, і не осока. Хто, хто є хто, не знає. Тому що тут вона ось спеціально ось таким мені віддала, з, таким, з такою квіточкою, такий довгий от цвітонос, і там така мітьолочка, бачите, не, не звичайна мітьолочка, а якась така, як пушок. Бог його знає, що воно таке. Коротше, хто знає, друзі, то ви мені обов'язково підскажіть. Бачите, вона така не зелена, а така золотиста. І буде в мене там, де під золотистий. Так, друзі, ось сьогодні перенесла посилку, поки я за нею їздила, сильно похолодало, я роз, роз, розрахувала, що на дворі сонечко, і поїхала. Автобуса не було, і в мене тепер начмор, кацмяц, конець свята. Посилочку ви всі впізнали, я її вже не витримала. На остановці чекала автобуса, розпакувала, розірвала ті кнопки. Ну, звичайно, заглянула, любопитство, що не витримала. Ну, як завжди, оце їхня фірменна упаковка, порізана бумага, мені якраз для каміна підходить. І отака вся куча пакетиків. Друзі, ще пакетики буду розпечатати разом з вами. Зараз буду виключати на паузу і будемо дивитися разом. Дорогі друзі, давно я такої посилки не отримувала. Добре, що я вам не <laughs> розпечатала без вас, і мої ай і ой ви не почули. Навіть не знаю, з чого, з якого кінця починати. Саме прилічне, що тут було, це ось примула. Там примула рубі якась, та й не буду дивитися, бо так не глядя. А, кстати, ну, зараз подивлюся. Накладна. Накладна, друзі, так, ось накладна. Е, тут-тут-тут-тут, так, примула дентикулята рубра. Так, от що то мені так захотілося додати ще такої, якої в мене не було. Ну, тут корінці більш-менш нормальні. І зелена ще головка жива. Ну, що я, друзі, можу вам сказати? Це я, бачите, вирізаю зараз табличок, вже в мене крутих багато нема. І з бутилочок оцей з-під Ну, жестяні бан, бутилочки, що там напітки продають. Що я вам хочу сказати, друзі? Це все лежить не в опілках, не в торфі, а лежить у землі. Земля мокрюща, холоднюща. Оце ось, бачите, написано Рудбекія, Черрі, Бренді. Я взагалі не зрозуміла, що воно таке. Подивіться. Оце не знаю. Дві палички чорні. Що воно з нього вийде, не маю поняття. Ось тут шокірована була мак Orange Glow. Ну, добре, що він ще тільки воно наверху головочки почав випускати. Корінці два такі довгенькі, яких треба садити рівно в ямку. Надіюсь, що він такий виживе. Друзі, гейхера мене теж шокувала. Оце гейхера Марвелов, там, зараз скажу, так, Марвелус Марбле. Оце така гейхера. Подивіться, і я подивлюсь на неї разом з вами. Так, ну, тут іще в мене. Так. І це такий бистренький буде вам огляд. Так, передвину я так ловко вам все вистроїла, щоб показати. Єдине, що це перелічні цибулинки іриси. Отакий тігр називається, наборчик тігр. А оце Лілія Мартагон, Альберта Монінг. Тут непогана така вже он з проросточком. Ой, он, бачите, лілія з проросточком. Ну, хоч може щось буде з те. Ну, а це мене цей мак убив, друзі, зовсім. Вся верхушка листя геть згнивши. Землі, ось землі немерено. Дивіться, не знаю, навіть не хочу і чіпати. Називається мак Харлем. Оце вся гора згнивших листків. Оце все прийшло згнивше, згнивше. Я вже трохи обірвала, щоб уже вам показати хоча б те, що осталося. Друзі, я просто в шокі. Не отримувала раніше таких посилок від флоріуму. У мене, мене флоріум був на найкращому щоту.
Вони мене вбили. Чи в них нема опілків, чи я можу свої позичити, що мені Грінедем прислав. Це ж ужас один, як так хранить оце. Такі дорогі рослини, друзі, це ж на вісімсот гривень, до дев'ятсот тут усі, бо копійки там вісімдесят сім, то дев'ятсот гривень. От такі дорогі рослини і в такому плачевному состоянии. Гейхеру теж я такої ніколи не отримувала. Це перший раз. Корінці гейхери ніколи не бачила. Так що, не знаю, друзі, чи радіть, чи не дуже. Одна надія на, на свої руки, на своє вміння, на свої знання, що прийдеться їх всіх вичухувати, викохувати. От з рудбеки я взагалі не маю поняття, що з нею робити. Отак. Темні палички, якісь корінці, чи гнилі, чи не гнилі. Даже боюся, дивіться. От так, друзі, от такі в мене сьогодні посилочки. Знімаю вечором при лампочки, вже бо днем зайнята була, бігала. Та й ракети три рази, ці тривоги, бомбили Київ, над головою в мене теж тут літали. Так що знайшла час уже ось вечором пізно. На добраніч, друзі, заходьте, посилки будуть ще йти дуже багато. Я й при, е, гейхери заказала, замовила, триліуми замовила. У мене буде багато ще посилочок. Буду вам чимось радувати більш-менш прилічним. До побачення, друзі, миру всім, здоров'я, тримаємося разом, підтримуємо один одного добрими словами, бо негатив у нас і так без цього поганих багато. До побачення, друзі.